Залишається біля м'яча, подивимось. Богдан, удар! Так хотів перекинути стіночку, м'якенько перекидав. І... Цікавих пар. Очолюють на турнірну таблицю, знову ну, сьогодні нема. Але знову ж таки, це кубок, тут, тут багато що може статися, всього лише два тури зіграно. От зараз удар з дальньої відстані, непогано вище воріт. Перший удар, акцентований перший удар у виконанні Земана пробивав Звіаді Звіадаурі. Та є можливість пробивати під праву поруч. Другим темпом, це вже така осада, осада воріт Штурма. І ні, нема, м'яч залишається в полі, дуже небезпечно зараз може бути. Постріл може пробивати. Під праву, Звіадаурі. Є удар! М'яч в ворота! Ну, да, от затяжна така атака і Звіадаурі. Е, спочатку подавав кутовий, так, потім ми пам'ятаємо, він пройшов лівим другим темпом. Це вже така осада, осада воріт Штурма. І ні, нема, м'яч залишається в полі, дуже небезпечно зараз може бути. Флангу, Мобі, не, не дуже вдало від Трача, передача Трача, не знаю, як правильно наголос поставити, вибачте. І Штурм, тепер Штурм. Як буде Штурм? Мікал. Непогана передача проходить, можна було трошки невдало, але що це м'яч влітає в ворота? Здавалося, що вже ситуація завершена, що начебто відбилися. Е, Земан, але приклад, прикра така невдача. Ну, флангу, Мобі, не, не дуже вдало від Трача, передача Трача, не знаю, як правильно наголос поставити, вибачте. І Штурм, тепер Штурм. Як буде Штурм? Мікал. Не А, можливо, просто когось не вистачає. Закидання. І чи пройде? Яка передача проходить зараз від Звіадали? Під правий удар, ближній кут парирує воротар. Чудовий сейв від Втрата, втратив небезпечно. Трошки різкості не вистачає Вільковичу. Так вже в декількох епізодах саме за рахунок різкості міг би робити різницю в тому чи іншому епізоді. Саме Шовков ставить корпус проти нього. Ем, Душков. І вже атака правим флангом Мобі в штрафному майданчику. Простріл є! Удар по воротах. Власник, скоріше за все, да. Забиває, забиває. Ну, не знаю, хто забиває, треба подивитися на скоріше за все, зелений, да, забиває гравець штурма. Чи все ж таки трошки різкості не вистачає Вільковичу. Так вже в декількох епізодах саме за рахунок різкості міг би робити різницю в тому чи іншому епізоді. Саме Шовков ставить корпус проти нього. Ем, Душков і вже вчасно е, Душков. Зелені атакують. Останні хвилини першого тайму можна спробувати полізти вперед. От зараз подача непогано. Нема удару. Нема удару від е, Гальковича. Виходить, можливо, вдасться йому е, поборотися і більше, більше. От зараз, можливо, дивимося за епізодом один там проти двох. Блокують підбирання, можна пробивати. Неточний удар. Неточний удар. Трохи не прижав м'яч до землі. Для Земана біля м'яча Толкачов. Подача в штрафний майданчик. І там зелені грають. Знову з, з льоту пробивав лівою. Мобі намагався влучити. Точніше, не вдалося. Ну і тепер штурм. Майданчику. Є подача на ближню стійку. Тут важко буде дістатися воротареві. І можна другим темпом спробувати пробити. Є удар поруч зі стійкою. Ну, ще, можливо, рано. Нема, мабуть, тут положення поза грою. Простріл. Шевков з м'ячем. Це небезпечно. Передача праворуч. Удар чи то простріл. І можна ще пробувати забивати. М'яч на кутовий. Небезпечна гра. Входження залишає межі поля. Ну, це, це удар може бути для... Зараз удар від Арчаї. Кутовий. Блокує подачу. Близько Зігасов до нього. Але подача.
Проходить штрафний майданчик, м'яч летить і можна спробувати ударити. Заблокували, ще одне добивання і кутовий. Небезпечно було зараз біля воріт Земана. п'ятнадцятим номером. Аут на дальній від нас з вами бровці. Про навіс, і м'яч летів туди під поперечину. Який момент. Міг зараз залетіти м'яч. Зараз можна пробивати з цієї відстані, але йде передача. І забирає м'яч до своїх рук Віктор Синенко. Швиденько. Підбирання, знову ж таки, за червоно-чорними. Арчає. Недовго грає. Ну, не схожі все ж таки, залишається в мене. Не схожі на себе. Е, зараз удар! Не вийшло дуже сильно вкластися в удар Дзігасову. Е, тому, е, тому, да. Толкачов Даніл біля м'яча. Розбігається, відбиває воротар і сам добиває Толкачов. Порожні ворота. Не вдалося з першого разу переграти голкіпера. Але влучно відбивається. Да. Толкачов Даніл біля м'яча. Стандарт. Навіс і переводить м'яч на кутовий Сіненко. Удар, ближній кут. Ось. Повз ворота. Летить м'яч після удару. Мобі. Іде сам в штрафний майданчик проходить. Прострілює поперечина. Ще й підбирання буде за Звіадаурі. Звіадаурі під право. Входить в штрафний майданчик, падає. Робить навіс при цьому. І зрізається, вже вкотре зрізається щось сьогодні м'яч. У декількох, у декого з гравців штурма. І ще одне пенальті ставить арбітр. Ходить Мобі. Удар. Не влучає Мобі у ворота. Ходить Мобі.
Все-таки вирішили дограти епізод. Штурмовик є, і зараз може буде ще одна подача, так і є. І цього разу відштовхують воротаря, фол в атаці. Порушення правил. Жовта картка. Тому за епізод раніше. Ну, я десь говорив, да, на початку гри, що гра може не закінчитися в рівних складах. Чергова чорна червона. І завершується гра. Виграє Земан.